У житті, буває, так трапляється, хтось ковтає болячу сльозу, та бідою, як дощем вмивається, не помітив зовнішню красу. Чорними стрічками шлях застелений, що, здається, їм нема кінця, тільки й темний захід перемелений, та лише молитва до Творця. Іншому неначе Бог всміхається, лагідно несе, як немовля. У житті завжди таке трапляється, бачать інші райські ті поля. Я міркую, на вагах гойдаються злагода та вдача одному, другому завади залишаються, труднощі та біль. Скажіть, чому? Хто щасливий за рахунок ближнього? Так воно ведеться з давніх пір. Я звертаюсь знову до Всевишнього, тільки чую, не ропчи та вір.